Привіт, мої юні друзі! Готові послухати новеньку казочку? Тоді обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не забути і не загубити мої нові казочки. Ну що ж, почали? У невеличкому містечку, де навіть коти були зеленими, жила була дівчинка на ім'я Мальва. Вона була не простою дитиною, а справжнім ботаніком у душі. Мальва знала все про рослини, які з них їдять, які лікують, а які просто радують очі всім навколо. Одного дня, коли вона досліджувала свій сад, її увагу привернула незвичайна квітка, що світилася усіма кольорами веселки. Ого, що це за диво? Вигукнула Мальва, підходячи ближче. Квітка відповіла голосом, схожим на звучання дзвіночків. Я квітка щастя. Якщо ти зможеш пройти три випробування, я дам тобі можливість потрапити у країну рослин, де живуть найчарівніші рослини. Перше випробування почалося, коли квітка щастя показала мапу, яка вела до лісу сміху. Там росли дерева, які розповідали жарти та смішні історії. Мальва підійшла до одного з них. Привіт, дерево! Розкажи мені жарт. Дерево заскрипіло. Як звучить множина слова кіт? Запитали у Васі. Багато котів, відповів Вася. Якщо собака може гавкати, що тоді робить кіт? Не зважати і продовжувати спати. Що таке комп'ютер без електрики? Спитали у Олі. Дуже дорога коробка. Мальва сміялася до сліз. Вона пройшла це випробування. Далі її чекав водоспад пісень, де води співали пісні, а на берегах росли рослини, які танцювали під ритм. Щоб пройти друге випробування, Мальва повинна була заспівати пісню. Вона почала: Ой, у лузі червона калина. Водоспад затих, і раптом всі рослини почали підспівувати. Мальва весело співала, і це сподобалося навіть камінню. Ти пройшла і це випробування, закричав водоспад пісень. Третє випробування проходило у полі мрій. Тут росли рослини, які вміли виконувати бажання, але тільки якщо їх правильно попросити, використовуючи чарівні слова.
Мальва підійшла до рослини, що схожа на м'який килим. Привіт, рослинко! Я дуже хочу потрапити у країну рослин. Допоможи мені, будь ласка. Рослинка відповіла: тільки, якщо ти скажеш мені, чому ти хочеш туди потрапити? Мальва замислилася. Вона хотіла не лише побачити чудеса, а й допомогти іншим зрозуміти, наскільки важливі рослини в нашому житті. Я хочу дізнатися більше про рослини, щоб допомагати і рослинам, і людям, і тваринам, сказала вона. Рослина засяяла і промовила: ти серце повне доброти. Я відкриваю тобі шлях до країни рослин. З радістю та сміхом Мальва потрапила в країну рослин, де її чекали друзі, незвичайні рослини, які розповідали про своє життя. Мальва провела там цілий день, навчаючись, сміючись та даючи обіцянку, що вона ніколи не забуде про важливість рослин у житті кожної істоти. Коли вона повернулася додому, квітка щастя сказала: тепер ти знаєш, що рослини – це не лише краса, а й наші найкращі друзі. Мальва посміхнулася і обіцяла дбати про свій сад та всі рослини в ньому. І з того часу, кожного разу, як вона побачила квіти, вона згадувала про пригоди у країні рослин. І жили вони довго і щасливо, а Мальва стала справжнім захисником рослин. Вона посадила безліч квітів у своєму місті. Її містечко стало найквітучішим у всій країні. Вона отримала багато призів за найкращий ландшафтний дизайн свого саду і свого міста, звичайно. Сподобалась казочка? Дуже дякую всім-всім за вподобайки і за підписку на мій канал. До зустрічі!